Навпростець, крізь вилиці Бога, поміж його ідеальних зубів, витягаючи назовні скалічених та птахів, поміж білих домівок та чорних домовин. Візьми і неси свої білі, як смерть, прапори на червоних гілках, виходи на болото, на траси, на бій та гукай. Вона вийде, вона вийде, понівчена, куца і зла, з голосом повним розбитого скла, прибере з подвір'я розчавлені кавуни. Стару ганчірку заверне глечики із залишками сорому і вини. В неї не буде крил, в неї вже ніколи не буде крил. Але ви знову підете навпростець, крізь зморшки Божої шиї, через паркани суцільної недовіри, і там, де скінчилась щирість, будуть палати дерева, будуть палати оселі затишком, світлом і снігом. Не дійшовши до верховини, якщо залишаться сили зануритися в Боже серце ще глибше, зупиніться, бо то будуть твої останні мрії, бо то будуть її останні вірші.